Так, ну що, моє шановне панство, усім доброго здоров'я. Так, буду садити сьогодні вже я чесничок. Любашу, вона в мене вже оброблена, тому буду вже садити. Я ось поскородила свій городик, вир-, трошки вирівняла. О, і зараз буду робити луночки. Які я роблю луночки? Луночки я роблю глибоченькі робимо, дівчата і хлопи, з е, глибиною приблизно десь п'ять-сім сантиметрів, щоб була, щоб гарно потім нагорнути землю. Так, ну що, луночку зробили. Зараз я буду в луночку додавати добриво для чесничка, попіл. І це все діло буду засипати а, піском. Добривом ось таке, бачите, ось добриво. От, я просипала. Буквально, наче, наче так, отак от, знаєте, солимо. Ось так, так, отак от сипемо трошки. Тепер ми беремо наш скарб, це попіл, і зверху ще сипемо а, попіл. Тепер беремо пісок і сипемо зверху піском. Ну і, звісно, тепер ми беремо нашу любашу, найпрекраснішу любашу, і починаємо тикати. Відстань між чесничком має бути приблизно десь десять сантиметрів. Між ряд, ну, між чесничками приблизно десять сантиметрів. десять-п'ятнадцять, отак от, плюс-мінус, щоб були. Так, висадили. Ну і тепер беремо ми сапою, гарнесенько це все діло загортаємо.
Та-дам! Все, готово. Листям я поки що не буду сипати, тому що плюсова температура. І зараз не треба, тому що воно почне пріти там все. О, як тільки почнуться холоди, як тільки почнуться мінуси, можна буде вже накривати це все діло листям. Ще хочу сказати, чого класно листям а, замульчувати. А, тому що а, а, чесничку дуже гарна коренева система розвивається. І він, він настільки така потужна коренева система, що може цей чесничок а, вивалювати на поверхню. І е, коли, якщо у вас буде листя зверху, то не морози, не холоди, нічого йому не буде страшно. От, якраз листя буде захищати а, наш чесничок від оцих всіх заморозків. Це перше. Друге, листя буде вам тормозити ріст а, бур'яну. Листя після того, як ви зберете, особливо у кого чорнозем, у вас земля не буде така дубова, вона буде більш-менш м'яка і рихла. Тому я завжди мульчую свій город і ранньою весною, потім це все діло прибираю. Так, дивіться, суть посадки а, озимої цибулі така сама, як і в чеснику. Добриво, попіл, пісок а, і висаджуємо ось, ось так цибульку висаджуємо. Дивіться, пісок ми сипемо тільки в тому випадку, якщо у вас чорнозем. Якщо у вас піщаний або глинистий такий ґрунт, то тоді не треба пісок. О, тільки якщо у вас чорнозем, тоді е, сипемо пісок, бажано сипати пісок. І все, отак от висадили, от, загорнули, все, і красота. Там уже два рядочка, ось я посадила два рядочки, бачите, у мене залишилась пуста луночка, то у мене буде тут морква. І ще ось зараз буду загортати е, два рядочка, і у мене між цибулями буде рости морква. А між, між чесниками я саджаю вже багато років капусту. Дуже чудово росте. Два рядочки, тут у мене Любаша, два рядочки вийшла. Буде в мене капуста. Тут один рядочок, то мені там папа передав. Подивимося, що, що то за чесник. Буде капуста. Ну і тут ще, ще в мене буде мій чесник. Я посаджу. І отут, от, і отут от по краю у мене буде, подивимось, що буде, коротше, чи петрушка, чи ще щось. Ну, коротше, по краю буде от ще щось.